Всім привіт! З вами Наталія і ви на моєму каналі. І нарешті я дісталася до пересадки свого диявольського плюща. Я підготувала ґрунт, ось, ось такий великий горщик з тримачами для листячка. І зараз буду вам показувати. Я обережно знімаю всі застібочки і виймаю тримачі. Тепер я обережно виймаю квітку з горщика. Ось так можна лопаткою трошки собі допомогти. Досить глибоко коріння, але намагаємось виймати так, щоб воно не пошкодилось. Ось так. Тут дуже багато керамзиту внизу, тому я можу просто цей ґрунт використати ще раз ось так. На дно просто пересипати. До речі, ґрунт доволі таки вологоємкий. Ось так. Керамзит класти зараз обов'язково, бо по тій причині, що немає дірочок у горщика. Тому необхідно подбати про те, щоб вода затримувалася в самому низу і не потрапляла, не затримувалася на коріннях, щоб воно не гнило. Я обрала досить рихлий ґрунт. Ось такий він пухкий. Кладу трохи вниз.
Зверху встромляю ось ці штучки. А, ні, мабуть, спочатку таки рослину, а потім тримачі. Момент. Ось так кладу рослину. Треба трохи поспішати, тому що <laughs> починається дощ. Я вже кілька днів не можу пересадити рослину, і вона в мене <laughs> була на подвір'ї. Просто тому, що був сильний дощ, і зараз він знову починається. Так, ось так. Я краще трохи згодом накручу на тримачі рослину, але це має бути у будь-якому випадку дуже гарно і зручно. Ось так. Трошки можна притрамбувати і ще додати. Рослина вже досить велика, тому краще збільшити горщик. Ось так. Тепер я беру свої тримачі і ось так встромляю. Ось так і ось так. Тепер можна гарно пустити сюди плющ, і буде досить гарно і об'ємно. Тут вгорі я закріплю ось так, щоб було надійно і нічого не хиталося. Тепер продовжу з плющом. Ось так обережно.
Обережно потрібно, щоб не зламати. Досить довгий, довга рослина. Просто можна позаплітати ось так. Гарно. Так. Ой. Ось тут можна закріпити. Ось так за листочок. Ось так. Ага, <laughs> я поспішила. Ось тут ще шматочок можна підкрутити. Отак. І за листочок, наприклад, ось сюди. Ви можете робити це на свій смак. Я роблю, як подобається мені. Так. Отже, просто закручуєте так рослинку, як вам подобається. Ось тут, наприклад, закріпити можна, щоб не з'їжджало. Можна ще ось так. Ну, ось. Вийшло непогано. Що скажете?